Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас на огляді ніж від компанії Due Buoi двісті одинадцять P S P O T. Це є складний ніж для щеплення. Лезо в нього закривається і в закритому і в розкритому вигляді воно фіксується металевою пластиною, яка знаходиться всередині. Цей механізм називається slip joint. Лезо цього ножа є досить коротке і має досить великий характерний такий вигин. З протилежного боку ножа є латунна отака вставка, язичок, для того, щоб відгинати кору. Такого типу ножі використовуються в щепленні типу окуліровка. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Загальна довжина ножа в розкритому вигляді сто дев'яносто п'ять міліметрів, довжина руків'я сто п'ять міліметрів, довжина леза по ріжучій кромці сорок вісім міліметрів. Вага ножа при цьому складає шістдесят чотири грами. Лезо є досить маленьке, виготовлене з високовуглецевої сталі. Марка сталі це сто і загартована вона на твердість п'ятдесят сім п'ятдесят вісім ейч ар сі. Цей ніж призначений для роботи правшою. З правого боку він має абсолютно рівний спуск, а з лівого боку він спущений в лінзу в ноль. Тобто з цього боку він має якраз підвод, по якому виконується гостріння цього ножа. Також з цього боку на лезі є спеціальна фрезеровка під ніготь для того, щоб відкривати ніж. В основі леза ми бачимо фірмовий логотип компанії Due Buoi. Так само, як і язичок, лайнери і заклепки виконані з латуні. Накладки руків'я виконані з твердого пластику, які по характеристиках схожі на стеклотекстоліт. Буква П в назві означає, що профіль руків'я є круглий. Придбати ніж для щеплення Due Buoi двісті одинадцять P S P O T, а також інші ножі цього бренду ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Due Buoi на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!